Подружжя батечків багато мандрувало у 2008-му Пара відвідала автостопом 10 країн, провівши в подорожі майже 8 місяців. Це останнє інтерв'ю, яке молоді люди дали місцевому телеканалу. Це була мечта, то тобто в звісно, були перше. Та то ж то ми достигли нашої целі то що одна ще мечта збилася, і, звісно, це був великий підйом. куди путі держати путь далі. Поки ми відпочиваємо, от а може в следующем році цікаво посітіть країни Африки. Тоже екзотичні. У свою останню мандрівку родина батечки виїхала ще наприкінці серпня. Вони встигли відвідати Китай та Непал, а кінцевою точкою подорожі мала стати Мексика. 10 січня 25-річного українця знайшли мертвим поряд із орендованою машиною. На його тілі були сліди ножових поранень. Головна версія напад з метою пограбування. Дружина з місця трагедії зникла. Я так думаю, що її вже з Мексики вивезли і, звісно, її повезли в рабство. Ну, вона товар. Що, гроші забрали і товар ще є. Що ж її портити? Треба ще отримати. Тому я так думаю, що вона вже не в Мексиці. І тому треба подавати на міжнародний розвиток. А мені говорить на центрально-городському, що це Інтерпол займається тільки е, всякими там розбойниками, там, ну, хто там, убийцями. Ну так і вбивства тут є. Тут же ж и убийство и все. Ну это же там произошло. Вот пускай они там и делают. Ну да, а а Украина что? До пошуку Марини Бураковой долучилися друзі. Вони встановили зв'язок із послом України в Мексиці та місцевими журналістами. Какая-то работа ведётся. Да журналисты дали добро, они сами ходили вот вчера мы буквально написали, они ходили в милицию и общались, то есть с милицией, чтобы они активнее как бы в розыск давали эту Марину как бы. Они неизвестно где она сейчас находится, и что с ней как бы Тим часом макіївська міліція за фактом зникнення туристки порушила кримінальне провадження. Проводяться слідственно-розискані мероприятия, направлені на місце на установление, місце нахождения пропавшої дівчини. Останній раз вона дзвонила матері 18-12-2012 из Мексики обіцяли вийти на связь в следующий раз 22-го, 12-го, Однак на связь до сьогоднішнього дня не вийшло. Зараз родичі туристів вирішують питання, як перевести тіло загиблого Олександра Баточка на батьківщину для поховання. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донеччина, Макіївка, п'ятий канал.